Мого гарного клієнта лампочки служили вісім місяців, і одна крякнула. Короче, там така ситуація вийшла, що ми йому замінили повний комплект. Не питайте як, ну типа так вийшло. Повністю писали повний комплект, дві штучки. Е, Були там ті проблеми з комплектом, короче, ми все порішали і списали. І на заміну людина доплатила двісті двадцять гривень і отримала ось такі сварочні електроди. Це траки від компанії A M S на два роки гарантії. І при цьому коштують вони всього-навсього тисячу вісімсот гривень. п'ятдесят п'ять ват потужності, чотирнадцять тисяч люменів. Дуже класний комплект. Е, Один мінус у цього комплекта: не везде працює їхня обманка. А так, якщо типа не сильно привередливий автомобіль, то нормально вони працюють і нормально ходять. От такий бонус прилетів для мого клієнта. Е, Я думаю, що він буде задоволений і з новими лампочками далі теж їздить. Тобто все рішається. Все рішається, всі ми люди, просто треба общатися, говорити, і з будь-якої ситуації можна зна- знайти вихід. Бачите, вісім місяців прослужив, людина отримала з маленькою доплатою абсолютно новий комплект. Е, Внизу є мій номер телефона для підбору якісного світла на будь-які автомобілі.